Привіт! Віктор Волкер – сучасний український письменник, відомий своїми творами в жанрах містики, фентезі та драми. Його книги часто торкаються глибоких тем, таких як кохання, втрата, філософські питання про життя та смерть. Волкер вміло поєднує елементи реальності з надприродним, створюючи емоційні та глибокі історії, які спонукають до роздумів. Серед його найвідоміших робіт «Дженніфер. Обитель скорботи» – історія про молоду жінку на ім'я Дженніфер, яка стикається з особистими трагедіями і поринає у світ міт містики та самопізнання. Салон Санта Муерте – містична повість, яка досліджує мексиканську культуру та символізм Санта Муерте, мексиканського фольклорного образу смерті. Зіркові ангели – новий світ, фентезійний роман про ангелів, які взаємодіють з людьми, досліджуючи теми духовності та людських емоцій. Крім того, Віктор Волкер є композитором і продюсером, що підкреслює його різноплановість як творчої особистості. Його книги привертають увагу читачів, які цінують емоційно насичені сюжети з глибокими філософськими підтекстами.